Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. двадцять восьмого травня о дев'ятнадцятій двадцять вісім завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Соборна та Архітектора Артинова. Водій автомобіля Ауді чорного кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Рено сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. двадцять восьмого травня о двадцятій двадцять сім завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П по вулиці Пирогова. Водій автомобіля Б М В сірого кольору при перестроюванні не надав перевагу в русі, не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення з автомобілем Мазда синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії допомоги патрульних не потребували та склали європротокол. першого червня о дев'ятій двадцять три завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Келецька та Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі водію, що рухався у зустрічному напрямку, та допустив зіткнення з автомобілем «Форд» коричневого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. першого червня о сімнадцятій п'ятдесят три завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Андрія Первозваного та Юності. Водій автомобіля Б М В чорного кольору, нехтуючи дорожнім знаком «Рух по смугах» та рухаючись на забороняючий сигнал світлофора, не надав перевагу у русі автомобіля Lexus сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.